Риси потрібно розвивати в собі, щоб не втратити себе. З чого ти починала? Як, ну, власне, твій досвід?
Потрібна міцна самоцінність, от, розуміння свого стандарту. От що для вас базовий мінімум? От базовий мінімум для мене, наприклад, це якщо чоловік відчиняє двері переді мною, якщо він подає мені верхній одяг, коли ми вдягаємося. І я ходила на побачення після розриву стосунків, і бувало таке, що хлопець мені там двері не відчинив, пальто не подав. Ну, звичайно, що я не залишилася там всередині в кафе, я вийшла з ним, але коли ми вийшли, я сказала, що, напевно, на цьому все, другого побачення не буде. І він запитав, чому? Тому що він збирав собі відгук, зворотній зв'язок від жінок, які йому відмовили. Я йому сказала, мені не сподобалось те, що ти не відчинив двері переді мною, не подав мені пальто. Він далі почав виправдовуватися, і я зрозуміла, що це точно вже такий red flag, що ні.